Уявіть собі, що ви все життя мріяли стати художником. В одинадцять років ви намалювали свою першу картину. Ви сумнівно вчились в школі мистецтва, створили і відпрацювали свій унікальний стиль. І ваші картини продають за десятки тисяч доларів. Мрія збулася. Але є один маленький нюанс. Ваші роботи присвоїв інший. Людина, яка повинна була б захищати вас все життя і підтримувати, а не виявитись звичайним монстром. Маргарет Кін, або як при народженні її називали Пеггі Долорес Хокінс, народилась п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Нешвіллі, штат Теннессі. З дитинства вона захоплювалась мистецтвом і виявляла талант до малювання. Вона мала проблеми зі слухом, тому щоб краще зрозуміти співрозмовника, зосереджувалась на його обличчі, а особливо на очах. Це і відобразилось в її майбутніх роботах і створило її новий, унікальний стиль, який бісив критиків, але зводив з розуму звичайних людей. Це діти. Малюнок дітей з велетенськими очима, в яких може поміститись цілий всесвіт. Вже в десять років Маргарет пішла на уроки мистецтва в інститут Уіткінса, а в вісімнадцять відвідувала школу моди Тарфагена у Нью-Йорку. Її перші художні роботи – це були розфарбовування ліжок, дитячих ліжок, одягу, але з часом вона повністю поринула в портрети. В сорок восьмому році вийшла заміж за Френка Уілбріха. Шлюб тривав сім років. З Френком Уілбріхом, з яким вона розлучилась пізніше, у них з'явилась спільна дочка Джейн. А в п'ятдесят п'ятому році її життя перетворилося на казку. Жахливу казку про принцесу і звіра, який тримав її під замком у своєму замку і змушував малювати, малювати і малювати, наче рабиню. Уолтер Стенлі Кін, прізвище якого в майбутньому візьме Маргарет, був брокером, а якщо бути точніше, торгашем, людиною, яка бачила щось, що можна продати. Тому в картинах Маргарет він побачив потенціал. Він також хотів стати художником, мріяв про це.
Але в нього не виходило. Мабуть, тому, можливо, навіть більше через заздрість до таланта своєї дружини, він вирішив піти на такий вчинок. Чи цей план одразу з'явився в його голові? Чи, може, після того, коли мистецтвознавці, побачивши підпис на картинах Кін, поздоровили його з створенням таких цікавих і чудернацьких робіт? І замість того, щоб сказати «ні, це картини моєї дружини», він, відчувши цей момент слави, про яку він теж завжди мріяв, вирішив промовчати. Чи може ця душа торгівця взяла над ним гору? Чи може він просто завжди був таким чоловіком? І коли Маргарет, відвідавши галерею, де були виставлені її роботи, почула поздоровлення, але поздравляли не її, а її чоловіка. Вона, звісно, задала питання йому, що це все означає, на що він відповів: зрозумій, картини, які створює чоловік, будуть краще продаватися. Як я казав на початку, Маргарет мала проблеми зі слухом, тому виросла досить замкнутою і сором'язливою дівчиною. А сором'язливі дівчата дуже добре підпадають під вплив чоловіків-маніпуляторів. Хоч Уолтер Кін і не мав таланту до малювання, хоч він і завжди хотів стати художником, але мав талант до торгівлі. Йому дуже добре вдалося просунути роботи Маргарет Кін. Він додумався продавати їх біля нічних клубів. Завдяки цьому їх вподобала тогочасна поп-культура, і це сприяло розповсюдженню робот Маргарет. Картини Кін стали настільки популярними, що їх почали друкувати на листівках і чашках. Гроші в родину Кін потекли рікою. І ось подумати, ти маєш над своєю дружиною владу, керуєш прибутком, ти маєш гроші. Віддай своїй дружині, ну хоча б авторство. Тим паче, що й сама Кін казала, що прибуток її зовсім не цікавить. Для неї найголовніше, як люди відносяться до її робіт і які емоції вони в них викликають. Але ні, заздрість і жага до слави заволоділи Уолтером Кіном. Популярність, знайомство з знаменитостями, запрошення на шоу і радіо. Здається, що Уолтер Кін не просто заздрив таланту своєї дружини, а він навіть ненавидів її за це, тому що він проводив вечірки в своєму будинку, в новому будинку, який вони купили за роботи Маргарет Кін, і приводив коханок прямо в цей будинок. Звичайно, Маргарет не раз перетиналась з ними. Але це не найгірше.
Найгірше те, що він замикав свою дружину в кімнаті і змушував її малювати зранку до ночі, так би мовити, щоб в нього був запас робіт і можливість заробити гроші і ще славу. Так, він наче якесь чудовисько замкнуло дівчину в кімнаті, наче якийсь дракон. Це було жахливо. Так тривало десять років. Врешті Маргарет набралась сміливості, пішла від чоловіка, точніше, утікла від нього, і оселилась на Гаваях. Але найцікавіше, що вона продовжувала відправляти йому свої роботи. Ви скажете, та як це можливо? Я вам відповім, так це ж всюди. Невже ви ніколи не бачили, коли жінка живе з чоловіком, який б'є її як чорта в верші, а вона навіть не може написати на нього заяву? Або навіть коли напише, йому достатньо сказати парочку слів, і вона її забирає. Це було те саме. Коли ти слабка людина, тобою легко маніпулювати. На Гаваях Маргарет Кін вступила до секти Свідків Єгови. І хоча якби я не відносився до цієї організації, вона їй допомогла, дала їй якихось сил, що вона врешті-решт почала говорити про те, що роботи Уолтера Кіна не є його роботами. Звісно, Уолтер це заперечував, називав Маргарет божевільною. Так, то були часи, коли вірили чоловіку. Смішно. Дивлячись на те, в які часи ми з вами живемо, мені здається, що в долі є почуття гумору. І зараз буде найцікавіший епізод в цій історії. От скажіть мені, як довести, що роботи, які десять років продавались під чужим іменем, десять років, чужа людина говорила, що це її роботи, і весь світ вірив. Як? Як довести, що ти є справжнім автором цих робіт? Що зробити? Можна подати в суд, але як переконати в цьому громадськість? Маргарет вигадала цікавий спосіб. Дуель. Тільки замість пістолетів і сабель вона обрала полотно і пензлик для малювання. Одним словом, пані Кін запропонувала визначити справжнього художника, продемонструвавши свої здібності на площі Юніон Сквер. Вона запросила всіх охочих, щоб подивитись на їхній дуель. І знаєте, що трапилось? Уолтер Кін не прийшов. Але найголовніше, що Маргарет змогла створити прецедент. Ну і в першу чергу перемогти свій страх.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Маргарет Кін подала до суду на Уолтера Кіна. Вона вперше побачила його, вперше за двадцять років, саме в залі суду. Навіть в залі суду Уолтер продовжував казати, що це все його роботи. Ну і суддя обрав найпростіший спосіб визначити справжнього автора робіт. Дуель. Він запропонував кожному з художників намалювати картину в стилі великих очей. Маргарет Кін впоралась за сорок хвилин, а Уолтер... У Уолтера боліло плече. чотири мільйони доларів компенсації зобов'язали виплатити Кіну своїй дружині. І визнати або прийняти те, що ти є брехуном, хоча б тоді, коли тебе вже прижали до стіни. Але це не було в стилі цієї людини. Вона до кінця життя говорила, що ні, це мої роботи, і я великий художник. Іноді люди вірять в власну брехню. Волтер Кін подавав безліч апеляцій, і йому якось вдалося домогтися того, що він може не виплачувати цих чотири мільйони доларів. Але одну річ він таки не зміг повернути. Це своє ім'я. Він таки зостався плагіатором. А Маргарет Кін вдалося здобути те, на що вона так чекала. Визнання. Кажуть, очі зеркала душі. Маргарет Кін використала свою уяву як мікроскоп, щоб збільшити їх для нас, щоб ми змогли побачити душу цих дітей, душу її робіт, а можливо, душу її самої, щоб ми побачили її біль. Недаром, що в майбутньому в її роботах очі ставали більш веселішими через те, що біль почав зникати, після того, як з'явилась яка-не-яка справедливість. Надихнувшись життям та роботами, відомий режисер Тім Бертон сняв байопік під назвою «Великі очі», присвячений художниці. Емі Адамс, яку ви повинні були б знати за роллю Лоїс Лейн із фільму «Супермен», зіграла роль художниці, а Крістофер Вальц втілив в життя образ Уолтера Кіна. До кінця життя Маргарет прожила зі своєю дочкою від першого шлюбу в своєму великому маєтку і продовжувала малювати. Померла Маргарет Кін в дві тисячі двадцять другому році в віці дев'яноста чотирьох років. Маргарет Кін змогла досягнути те, про що мріяла. Вона пережила найтяжчі моменти в своєму житті, змогла подолати свою невпевненість, повернути своє ім'я і залишити слід в історії. Знаєте, людині іноді потрібно знати, чи вона йде правильним шляхом. Тому наступне відео я готовий створити, коли це набере тисячу переглядів. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Про війну забувають, але найважливіше, щоб ми з вами не забули. Ніколи не забули.